Друзі, привітики! Сьогодні вирішила з вами поділитися одним лайфхаком, який мені сподобався. Надіюсь, ви мене бачите, тому що пристосовуюсь як можу тут до ванні. Дивіться, яка в мене штучка, я ще зняла звідси, тут таке було, що звук давав, такий дзень-зелень. Вирішила собі настрій трошки підняти. Дивіться, у мене сьогодні нова зачіска, якщо ви бачите, волосся трошечки накручене. І накручене воно так досить, досить гарно, тобто без ефекту барана, як ми не любимо дівчата, ми любимо, щоб вони були досить такі великі хвилі. І поділюся з вами лайфхаком, як я тепер собі роблю таку красу, дуже легко і просто. Дивіться, можливо, ви вже бачили, я так само мені це порекомендували, я з вами ділюся, так як мені сподобався цей засіб. Беремо такі шкарпеточки. Власне, рекомендую літній варіант, не з довгими. З довгими, напевно, пасує для дівчат, в яких дуже довге волосся, тоді є сенс. Якщо у вас таке, як в мене, ну, верхні, бачите, в мене не є настільки довге, тоді я рекомендую, власне, такий, такий розмір, такі коротенькі, недовгі. Дивіться, що ми робимо. Я буду зараз крутити на таку шкарпетку, запихати прядку я буду сюди. Ви зараз побачите, як це робиться. Я вам показала, це я вчора на оці крутилася, то я вам показую на такі. Значить, беремо таку штучку, розчісуєте прядку. Зараз вона у мене вже суха. Бачите, воно просто легенький такий завиток іде, не сильний. Мені, власне, це сподобалося, тому що не сильний. От берете так і просто закручуєте ось так. І шукаємо ту дирочку, у мене вона ось вона. Це ставлю цю штучку сюди, це сюди. Все. Чикс. І отака красота в мене є. Раз, два, три. І знизу чотири, п'ять. Можете ще цю зону. В кого тут, так як в мене, е, немає об'єму, так само можете цю, тобто це вийде три пари шкарпеток і красота виходить. Потім знімаєте і вуаля, красота. Що можу порекомендувати? Робимо обов'язково на волосся, яке вже є практично сухе, тобто кінчики лишилися ледь-ледь мокрими, такими, що ледь-ледь так відчувається волога на кінцях волосся, тому що коли волосся саме по собі сохне, воно стікає донизу вся волога. Тому крутимо тоді, перед тим розчісуємо, накрутили, загорнули. Все. Ходимо, допоки воно не висохне. Хто хоче спати, можете з ним спати. Мені вистачає буквально годину-дві просто посидіти. І в чому ще плюс? Зайву вологу тканина вбирає і швидше сохне Самий цей, і на, насправді я дуже здивована, як довго воно в мене тримається. Єдиний ем, такий ще нюанс: не розчісуйте щіткою чи е, гребенем. Просто пальцями от роз, роз, розклали, можете дати якийсь засіб. У мене тут нема абсолютно нічого. Перед тим, як накрутити, я просто завжди, ну, користуюся засобами, які просто зволожують волосся. Якщо я його не буду сушити феном, відповідно, мені не потрібно Hair Protect від гарячого повітря. Я просто даю якісь зволожуючі бальзами, незмивайки. Давайте, що хочете. І воно, волосся в класному стані, воно живе, воно натуральне. І мені подобається такий трошечки хаос, щоб був. Я думаю, перед Новим роком вам такий лайфхак зайде. Можете спробувати просто без будь-якого поводу. Просто так. Всім гарного дня! Па-па-па-па!